Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі універсальний показчик будь-якої рідини. Він має дві шкали Цельсій та Фаренгейт. Має мідний дріт в пластиковій опльотці три, три метра довжина. Кріплення футорка одна втора дюйма. Має підсвітку дванадцять вольт. При бажанні можна замінити на L E D або двадцять чотири вольта. Кріплення. Його, його розміри, діаметр п'ятдесят два міліметри, товщина тридцять п'ять міліметрів. Має гумове ущільнення. Кого цікавить такий універсальний показчик рідини, можна телефонувати, запитувати.